Повний список із понад вісімдесят безкоштовних практик самообслуговування, які освіжать ваш розум і тіло. Мистецтво самообслуговування – як перетворити рутину на джерело натхнення та енергії. У сучасному світі, де темп життя постійно прискорюється, а вимоги до нас зростають експоненціально, турбота про себе часто відсувається на другий план. Ми вважаємо, що у нас немає часу на себе, що турбота про себе – це розкіш, доступна лише обраним. Але це глибоко помилкове переконання. Насправді, турбота про себе – це не розкіш, а необхідність. Це основа, на якій будується наша продуктивність, наше благополуччя та наша здатність справлятися з життєвими викликами. Я завжди вважала, що самодопомога – це щось езотеричне, пов'язане з медитаціями, йогами і дорогими спа-процедурами. Але одного разу, зіткнувшись з вигоранням на роботі і відчуттям повної спустошеності, я зрозуміла, що мені терміново потрібно щось міняти. Я почала шукати способи повернути собі енергію і радість життя. І, на мій подив, виявила, що найефективніші інструменти самодопомоги абсолютно безкоштовні і доступні кожному. Надихнувшись статтею про безкоштовних практиках турботи про себе, я вирішила поділитися своїми думками і досвідом, щоб показати, як легко і приємно можна інтегрувати ці практики в своє повсякденне життя. І мова не про створення ідеального розпорядку дня, а про створення простору для себе, де можна відпочити, відновитися і надихнутися. Турбота про себе – це не егоїзм, а інвестиція. Перш ніж заглибитися в конкретні практики, важливо зрозуміти суть турботи про себе. Це не просто приємні дрібниці, які ми дозволяємо собі час від часу. Це усвідомлене прагнення до гармонії між фізичним, емоційним і ментальним благополуччям. Це визнання того, що ми заслуговуємо на увагу та турботу. Коли ми піклуємося про себе, ми не тільки покращуємо своє самопочуття, але й підвищуємо свою здатність справлятися з життєвими труднощами. Ми стаємо більш стійкими до стресу, більш продуктивними і щасливішими. Турбота про себе – це не егоїзм, а інвестиція в своє майбутнє. Безкоштовні практики, які змінюють життя. Список безкоштовних практик, представлений в оригінальній статті, є джерелом ідей самодопомоги. Але замість того, щоб просто перераховувати ці практики, я хочу розповісти про ті, які стали для мене справжнім відкриттям. Рух як джерело енергії. Я завжди була далека від спорту. Думала, що для фізичної активності потрібні годинник і спеціальне обладнання. Але одного разу, під час прогулянки по парку, я відчула, як приплив енергії наповнив моє тіло. З тих пір я намагаюся знаходити час для руху кожен день. Це може бути коротка прогулянка по околицях, танці під улюблену музику або навіть просто розтяжка перед сном.
Головне рухатися. Усвідомленість як шлях до спокою. Медитація завжди здавалася мені чимось складним і недоступним. Я думала, що для цього потрібно володіти особливим талантом і вміти повністю відключати свій мозок. Але одного разу, під час стресової ситуації на роботі, я згадала про практику глибокого дихання. Кілька хвилин глибокого вдиху і видиху допомогли мені заспокоїтися і поглянути на проблему з нової точки зору. З тих пір я намагаюся практикувати уважність протягом дня, просто звертаючи увагу на свої відчуття та емоції. Творчість як спосіб самовираження. Я завжди вважала себе нетворчим людиною. Думала, що для творчості потрібні особливі таланти і вміння. Але одного разу, під час пошуку способів розслабитися після роботи, я згадала про своє старе хобі – малювання. Кілька хвилин, проведених з олівцем і папером, допомогли мені відволіктися від проблем і відчути себе більш щасливою. З тих пір я намагаюся знаходити час для творчості кожен день, навіть якщо це всього лише кілька хвилин, проведених з розфарбуванням антистрес. Соціальний зв'язок як джерело підтримки. Я завжди була інтровертом і вважала за краще проводити час на самоті. Але одного разу, під час переживання складної життєвої ситуації, я зрозуміла, що мені потрібна підтримка близьких людей. Я подзвонила своїм друзям і розповіла їм про свої проблеми. Їхні слова підтримки і розуміння допомогли мені відчути себе менш самотньою і більш впевненою в своїх силах. З тих пір я намагаюся підтримувати зв'язок з близькими людьми і ділитися з ними своїми радощами і печалями. Інтеграція практики турботи про себе в повсякденне життя. Найголовніше в догляді за собою – це не кількість часу, який ми витрачаємо на ці практики, а регулярність. Не потрібно намагатися відразу змінити все своє життя. Почніть з малого. Виберіть одну або дві практики, які вам подобаються, і спробуйте інтегрувати їх у свій повсякденний розпорядок дня. Створіть ритуал, наприклад, почніть кожен день з короткої прогулянки на свіжому повітрі або з чашки ароматного чаю. Виділіть час для себе, заплануйте у своєму календарі час для занять, які приносять вам радість і розслаблення. Будьте гнучкими, не засмучуйтесь, якщо вам не вдається дотримуватися свого плану щодня. Життя сповнене несподіванок. Просто поверніться до своїх практик, коли у вас буде можливість. Не порівнюйте себе з іншими, у кожного свій шлях до самопізнання і благополуччя. Не намагайтеся відповідати чужим стандартам.
Слухайте себе і робіть те, що добре для вас. Коли варто звернутися за професійною допомогою? Як зазначалося в оригінальній статті, бувають випадки, коли необхідно звернутися за додатковою підтримкою. Якщо ви постійно відчуваєте депресію, відчуваєте симптоми проблем із психічним здоров'ям або якщо ваші процедури самообслуговування не приносять вам необхідного полегшення, можливо, настав час звернутися за професійною допомогою. Не соромтеся звертатися до психолога або психотерапевта. Це не ознака слабкості, а ознака турботи про своє психічне здоров'я. Висновок: догляд за собою – це мистецтво, яке вимагає практики. Турбота про себе – це не одноразова акція, а постійний процес самопізнання і самовдосконалення. Це мистецтво, яке вимагає практики і терпіння. Але результати варті зусиль. Коли ми піклуємося про себе, ми стаємо щасливішими, продуктивнішими та стійкішими до життєвих труднощів. Почніть піклуватися про себе сьогодні. Ви заслуговуєте на це. Пам'ятайте, що навіть найменші кроки можуть призвести до великих змін. Знайдіть свій власний шлях до самопізнання та благополуччя. І насолоджуйтесь процесом. Турбота про себе – це не розкіш, а необхідність. Маленькі кроки можуть призвести до великих змін. Ви заслуговуєте на те, щоб почувати себе добре.